Сон – то є ґрунт. Брак сну та неадекватний режим сну завжди ведуть до хронічних захворювань і проблем із психікою, тільки в різних людей і з різною швидкістю, залежно від інших обставин та генетики. Годі й сподіватися, що невиспана людина зможе регулярно тренуватися і заморочуватися збалансованим харчуванням. Перш ніж вдаватися до обмеження калорій і тренувань через день, переконайтеся, що ваш сон в порядку. Без нього мозок вимагатиме смачної їжі у великій кількості, а м'язи відмовлятимуться збільшувати кількість волокон. Та кого не спитай, вони скажуть, що сплять замало, бо часу бракує, або сплять погано, і що тут вдієш? Мусиш завершити справи, і тоді вже лягай, може поспиш, якщо не буде тривоги. Порада «достатньо спіть» не є дієвою і конкретною. Ліпше сформулювати так. Знайдіть головну причину, з якої ви не спите нормально, і спробуйте її усунути. В багатьох випадках такою причиною буде активність, яка пожирає час і від якої можна відмовитися. Для когось це буде думскролінг, листування в чатах, залипання в тіктоці, для когось надмірні щоденні тренування. Та в багатьох випадках це, скоріше за все, будуть робочі завдання. Щоб це збагнути, доведеться вести облік витраченого часу. Приміром, поставити такий застосунок на телефон, аби побачити, скільки йде на соціальні мережі і відосики. Якщо роботи постійно забагато, то запитайте себе, де гроші? Можливо, час вчитися казати «ні», або підвищувати ціни на свої послуги, або шукати іншу роботу. Ще в частини людей причиною хронічного недосипання будуть розлади сну. Коли людина довго не може заснути, або просинається серед ночі і уже не спить, чи спить поверхнево, наче продовжує думати уві сні. В такому разі може бути потрібна допомога психіатра. В найпростішому разі вам призначать снодійне, в складнішому діагностують тривожний чи депресивний розлад. Сумно, та треба дивитися правді в очі. Ще однією групою причин поганого сну є недоречне світло, шум, надто тепле повітря, холодні ступні ніг, незручна постіль, повний шлунок чи алкоголь в крові. Якщо пофіксити ці причини, ймовірно, сон налагодиться. А що робити з тривогами? В мене немає однієї відповіді на всіх. Якщо ви щоразу йдете в укриття, коли тривога, чи йдете лише тоді, коли масовані пуски шахедів і ракет, можна тільки запропонувати облаштувати собі пересувне спальне місце. Самонадувний матрац, маска для сну, беруші, спальник. Виспатися тої ночі не вийде. Можна тільки спробувати якось відпочити і протягнути наступний день.
Якщо ви ходите в коридор, то чи не варто вам там і лягати щоночі? Чи мати там готове спальне місце, приміром, матрац, який вдень стоїть до стіни, або туристичний гамак. Якщо ви фаталіст чи фаталістка і ніколи не ходите в укриття чи в коридор під час тривог, то спіть собі в берушах із вимкненим телефоном. В будь-якому разі, коли ви вже після вимушеного пробудження перебралися у відносну безпеку, лягайте і спробуйте відпочити, а не дивіться в телефон. Вранці про все дізнаєтеся.